Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над ажурним джемпером Квітень. І сьогодні продовжуємо розбирати третій візерунок основного полотна джемпера. Рядки будуть сорок сьомий, сорок восьмий, це зараз, а там подивимось, скільки встигнемо. Так, ось схема. сорок сьомий рядочок і сорок восьмий. сорок восьмий ізнанковий, в'яжеться без нюансів, просто по малюнку. Тобто тут е, накиди пров'язуються, як зазвичай, ізнанковими, і спереду вони будуть лицьові, е, відповідно цієї схеми. А сорок сьомий теж, в принципі, достатньо простий. Єдиний нюанс виконання ось цих трьох петель разом. Зараз ми його розберемо і думаю, що ніяких складностей не виникне. Ось схема, щоб ви її могли роздивитись, замалювати, запам'ятати чи сфотографувати. сорок сьомий рядок і сорок восьмий це зараз прямо. Я думаю, що не має бути якихось складностей, тобто, в принципі, вчора ми вже розподілили, не вчора, господи, ну, в минулому відео розподілили з вами цей візерунок по джемперу, і вже будемо відштовхуватися відповідно від того, що є. Так, тут у нас а, одразу виходить, получається, а, виворотні накиди, і оця виворотна між накидами, яка була в сорок п'ятому рядку, вони в'яжуться виворотними петлями. І ось цей фрагмент з трьох петель, які мають пров'язатися разом лицьовою. Так, нам потрібно ось цю перекинути назад, виворотну, вона буде позаду, потім йде ось ця лицьова, отак ми перевдягнули, бачите, виворотна пішла назад, ось вона, оце лицьова з цього боку, і ми їх пров'язуємо лицьовою петлею, а цю перевдягаємо ось так зверху. Ось. І далі по візерунку три виворотні, ми їх так і в'яжемо виворотним. А, так, накид треба ще десь робити. Оце прикол. Перед, получається, перед цими трьома петлями. Так, зараз головне нічого не загубити.
Вже тут перевдягнула так, як треба. Так, перед, получається, перед цим фрагментом робимо накид. Потім оцю петлю знімаємо лицьову, пров'язуємо виворотну, яку перекинули назад, і лицьову, яку перекинули наперед, і цю перевдягаємо сюди. І тут знов накид, і потім три виворотні петлі. Ось так має виходити. Так, і знов накид, зняли першу лицьову, отак зняли як лицьову, цю лицьову ззаду, да, вона має бути перекинута наперед. Оцю, получається, перевдягнули виворотну першу, зробили як нижню, цю перевдягнули сюди, пров'язали дві петлі разом лицьовою петлею і перевдягнули цю лицьову. Все, і так, виходить, ви в'яжете до кінця спинки, далі робите дві петлі і прибавку, дві лицьові петлі і прибавку, і на рукаві дивитесь, як лягає візерунок, точно так. Ну, просто він у вас вже якось ліг, ви його розподілили. Тепер ви просто виконуєте наступний рядок відповідно тому, як ви його розподілили. Так, поки я в'язала, зрозуміла, що можу ще показати варіант пров'язування оцих трьох петель разом. Так, оце ми пров'язали три виворотні, зробили накид, цю зняли. Цю, виходить, ми також знімаємо і ось цю лицьову петлю, другу, да, з цих трьох, ми беремо на спицю і перегортаємо. Вона у нас отак вдягнута, а ми її розгортаємо в інший бік, ось так. Потім повертаємо виворотну і отак знизу заводимо спицю, пров'язуємо лицьовою. Це щоб не треба було перекидати. Зрозуміли? Все, і виходить так, як нам треба все. Тут, виходить, біля рукава, оце, да, де у нас дві лицьові петлі, які відокремлюють рукав від е, спинки. У мене залишається, от, виходить, три були виворотні петлі, і залишається дві, виходить, виворотна і а, лицьова, ось так ми їх пров'язуємо. Тобто виворотно пров'язуємо лицьовою і лицьову з цього краю перевдягаємо, не забуваючи робити накиди перед цим. Все, і далі, виходить, дві Петлі ці перевдягнули маркер, дістали добавочну. І давайте подивимось, що ми тут маємо з нею робити. Вона просто в'яжеться виворотною по візерунку. Раз виворотна, два виворотна, три виворотна. Все, далі накид і пішли знов робити оці три петлі разом. Так, перевдягнули, пров'язали і цю перевдягнули зі спиці. Все. Ну і далі в'яжемо по візерунку. Так, дивіться ще який нюанс. У мене він є, можливо, у вас він є також. Получається, перед погоном у мене залишається одна петля. І отут буде накид, і його по візерунку ми маємо, ну, його логічно тут зробити. Але цей накид, він для компенсації оцієї убавки. І тому убавку нам теж треба. Ми не можемо не в'язати накид, бо ламається візерунок в цій частині. І не можемо не робити убавку. А нема з чим робити убавку, одна петля. Тому ми робимо накид, цю знімаємо. Отак навіть. Ми маємо поміняти оці дві петлі місцями. Получається, ту, яку ми маємо убавити, і оцю поміняти місцями. Отак, щоб ця була зверху. Потім їх ми знімаємо, в'яжемо цю петлю. Ні. Получається, ми маємо пров'язати цю петлю. Так. Ми маємо зробити перекид, але отут дві петлі будуть. Ота, яку ми маємо убавити, вона отут от друга всередині. І ми, виходить, робимо перекид, але з оціма двома петлями. Бачите, от їх ми перекидаємо назад, ця знизу йде вперед. І ми пров'язуємо, накид не забули, вон він є. Цю пров'язуємо і ці дві разом пров'язуємо. І далі вже в'яжемо звичайний погон. Для того, щоб зберегти ось цей візерунок правильно. І, відповідно, з цього боку погона аналогічна ситуація. Нам потрібно ось цю петлю е, убавити так, щоб це не було дуже помітно. Так, і вони мають піти наперед. Ну, мабуть, так і робимо.
Так, і ось так. І тут далі накид, і три виворотні. І далі ця от убавка двох петель. Стрибок з піпідві підвір. <laughs> З попадві підвертом. Ай, Боже. Ось так. Так, тут же ж накид я зробила. Зробила. Так, і тут е, другий бік рукава додаємо теж виворотну петлю. Все. Цей перевдягнули, дві лицьові, і далі по візерунку е, йде перед. Тут теж дивіться, виходить, убавка у нас повноцінна, і перед нею теж має бути е, накид обов'язково. Тобто у нас накиди йдуть для компенсації двох убавок, ось коли ми пров'язуємо три петлі разом. Відповідно, якщо убавка повноцінна і з цього боку ви петлю забираєте, то тут має бути накид. Тому після двох лицьових, які відокремлюють ем, рукав від переду, одразу йде накид. І далі вже убавка. Так, і от з цього боку перед. Це перед другим рукавом, теж така історія. А, накид робити треба, убавку робити нема з чим, тому ми її робимо з цією петлею першою а, лицьовою, з пари лицьових. Але просто заводимо її під низ, щоб вона була непомітна і не порушувала нам звичайного цього ритму. Так. І далі дістаємо додаткову. Додаткова у нас виворотна. Раз, два, три. Тут е, все ідентично першому робиться.
Тому, якщо є складнощі, подивіться перший рукав. Точно так само. Дивіться, виворотний сорок восьмий рядок ми в'яжемо без нюансів за візерунками, але поки ви його в'яжете, отам, де ну, візерунок саме, то можете контролювати, наскільки ви правильно все зробили. І зловити, якщо там є якась помилка. У вас, виходить, три виворотні чергуються з трьома лицьовими. Раз, два, три лицьові, раз, два, три виворотні. Три лицьові, три виворотні. І тому, якщо якийсь накид загубили або щось не так пішло, то ви точно впіймаєте і зрозумієте, зможете виправити. Так, ну ось пров'язаний сорок восьмий рядочок, такий виходить візерунок. І щось, чесно кажучи, він не такий щільний, як я собі його уявляла. <laughs> Якось на фото в інтернетику він був трошки щільніший. Ну, вже як є. Будемо поки що продовжувати, так? А там далі, може, доведеться щось вигадувати. Так, значить, за схемою далі у нас сорок дев'ятий, п'ятдесятий і п'ятдесят перший, п'ятдесят другий. Тобто всього вісім рядків, рапорт, ну, як і тут, в принципі. Тут теж візерунок в'язався на шести е, петлях, рапорт по петлях, і вісім рядків рапорт по рядкам. Правильно же ж, да? Да. От, і рядки тут абсолютно відповідають сорок п'ятий, сорок дев'ятий, вони абсолютно е, однакові, е, тільки зі зміщенням. Ну, але, в принципі, по схемі, да, ви дивитесь, чому вони там мають відповідати, де воно тут що має бути, і в'яжете відповідно. І цей рядок відповідає повністю сорок сьомому, тобто п'ятдесят перший сорок сьомому, абсолютно однаково, і виворотні також. Тобто тут нюанс в виворотному рядку, що будуть накиди пров'язуватися з вивороту лицевою петлею, щоб з переду бути ізнанковою, от як тут по схемі. Тому, думаю, що не варто окремо розбирати, покажу вже готовий результат.
Так, ладно, ем, в'яжу і розумію, що можуть бути питання стосовно цього ряду, тому якщо не потрібно, то ви не подивитесь, а якщо все ж таки питання є, то ви зможете подивитися і зрозуміти. Ем, получається, там, де вершина трикутника, у нас буде виворотна петля і з боків накиди. Відповідно, вершина трикутника, виворотна петля, два накиди з боків. Ось у нас ця виворотна петля, накид перед нею, виворотна і накид робимо знов. І там, де у нас було три виворотні і з боків, з боків накиди, ми робимо ось ці пров'язані лицьовою дві петлі з нахилом спочатку ліворуч, ось ми її зробили, потім виворотна центральна і потім петля і накид, оця лицьова з накиду з нахилом праворуч. Ось так. І накид. Далі вершина трикутника в'яжеться виворотною. Виворотна, накид. І повторюємо все спочатку. Так, і по рукавах теж запишу. Якщо не потрібно, то ви просто вимкніть або промотайте. А якщо потрібно, то зможете подивитися. Так, цей перевдягнули, витягуємо тут петлю. І вона у нас буде одразу йти в дві разом. Тобто тут накид. Петлю дістали, але після нього, після неї зробили накид, її зняли як лицьову, першу ізнанкову з трьох пров'язали як лицьову, цю перевдягнули, потім виворотна, потім знов дві петлі разом з нахилом праворуч. Накид, виворотна, накид, тут цей елемент повністю у нас іде, ось бачите, і накид, все, тут перекинули дві оці петлі і далі в'яжемо погон. Один бік рукава зробили.
Погон пров'язали, косичку зробили, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом ліворуч, виворотна, дві петлі разом лицьовою з нахилом праворуч, накид, виворотна, накид і знов-таки оцей елемент. Ось, і тут у нас знов залишається виворотна, і ми ще одну петлю зараз дістанемо. Тому ми оцю виворотну, ми її знімаємо, дістаємо додаткову петлю добавочну і пров'язуємо ці дві петлі лицьовою разом з нахилом праворуч. Зробили накид обов'язково після убавки. І далі перевдягнули маркер і зробили оці дві лицьові петлі, які відокремлюють е, рукав від спинки. І далі е, тут у нас іде виворотна, далі накиди і все далі по візерунку тут вже зрозуміло. Ось я пров'язала п'ятдесятий рядочок, виворотний, там, де накиди в'яжуться лицьовими. І почала в'язати п'ятдесят перший лицьовий рядок, це за, за Боже, останній <laughs> рядок лицьовий цього рапорту. Ну, от вже якби зрозуміла логіка і загальний вигляд. Чесно, оці великі накиди для мене сюрприз. На, ну, на картинці, з якої я брала цей візерунок, це було більш щільно, <laughs> значно більш щільно. Тобто ці трикутники, вони прям якби перекривалися. В принципі, візерунок то красивий, але сказати, щоб він був щільний, ні, не виходить тут щільності. Ну, ладно, вже буде як є. Там будемо дивитись по ситуації і розуміти. Тому дивіться, якщо вам ось така історія не підходить, то є сенс на щось замінити. Я залишу. Залишу, Ну, нема тут, в принципі, нема вирогідності, що <laughs> воно якось розкриється, вляжеться та й буде. Тут, тут таких сильно великих дирочок якби і нема, от як тут, да? Але теж такі немаленькі, чесно сказати. Все воно там дуже гарно крізь них просвічує. Ну, ладно. Візерунок справді гарний. Вже повний результат цих двох рапортів покажу в наступному відео, бо і так дуже довго. Всім дякую за увагу, за підтримку. Дуже вас ціную. Всім всього найкращого, бережіть себе і до побачення.